Усім привіт! Сьогодні спробуємо розгадати загадку на озері Цинсю. Я її вже пройшла на основній сторінці, тому зайшла з запасної, вона зовсім не прокачана, тому не дивуйтеся, чому мене так б'ють. Підлітаю я з найближчого телепорта. Тут ми вже бачимо наші башні, в яких будуть наші печаті. Нам потрібен герой з Гео. Ноель щит не підходить, на нього не реагує, я перевірила. Тому я взяла ГГ. Активовуємо нашу печать. Перед тим нам треба почитати цю табличку. Я ставлю позначку, щоб потім знати, де воно було. І в одній буде зверху, а в другій бажано лучником збити ті бочки, тому що дуже важко буде підібратися, особливо на новому аккаунті. Я підлетіла ще раз, вирішила спочатку поставити печать на ближчій вежі. Зараз ви побачите відмітку і повертаюся до тої, на якій я зупинилася. І хілічурли знов повернулися, але я вже була до цього готова. Відмічаємо печатку. І тут нам залишається ще одна остання. Вона буде з протилежної сторони, до неї також можна підлетіти з телепорту, її видно, або просто обігти другу сторону. Чомусь в Ютубі я не знайшла саме, як шукати ці вежі. У мене була проблема з п'ятою, я не знала, що вона знаходиться ззаду. Автор відео сказав, що знайдете на карті, тому я вирішила зняти своє. Зараз можете поглянути на мої відмітки. Тут видно всі чотири вежі, де є наші печаті, і п'ята знаходиться на плиті. Коли ми активовуємо остатню печать, у нас з'являється сундук. Біжимо на ту ж плиту, з якої починали, і загадка виконана.